Це відео ми знімали 2 дні тому. Встали зранку, дивимося, у вікно б'є сонечко, треба поїхати щось приготувати на вогнищі. Бо ми вже 2 роки ніде не були, нічого не смажили на вогнищі. Дуже любимо на багаті готувати. Тому заїхала швиденько на базар, купили грибочки, сало, сардельки, помідорчик, картопля взяли і погнали на берег річки Дніпро. Так, сало нарізати такими шматочками, можна було більшими шматочками нарізати. Я щось вирішила зекономити, але не треба було. І оце робить так мій чоловік. Пообрізав ножки, і щоб воно було все щільно зжато. Сало з грибочками, щоб було щільно зжато. І я зробила сама перший, він забракував і сам переробив, зробив отакі щільні шашлички такі. Так, і смажимо десь ну, до готовності, гарно підсмажимо. Потім картоплю помила прямо в річці, підготувала фольгу і, бачите, розрізала. І туди використовувала оці ніжки, бо мені жалко їх викидати. А також посолила, перчик я забула взяти, і посолила, дала і додала укропчик. Потім, коли посмажилася вже наша, дивіться, як воно ж смачно, ви б тільки знали, ще й з багаття, з вогнища, воно таке смачне, ці гриби получаються. Посолити, якщо є перець, поперчити і накрити кришечкою, поки будемо готувати, тарілочку я накрила. І поки буде готуватися картопля. Ну, а тим часом я такий імпровізований салатик зробила те, що було, то, що купилося, з того і зробила салатик. Помідорчик, кстати, гарний купився. От, і я ж все-таки спробувала грибочок з салом. Я чогось так люблю оці грибочки, я не знаю чого. Але сардельки такі не дуже купилися. Краще більше б сала купила. Ну, то таке. Бачите, річка у нас така річка. Так, завернула всю картоплю. Я зробила, кстати, 2 слої фольги в деяких картоплях, бо вони почали прориватися. Ось і достала першу картоплинку, почала пробувати, бачите, вроді гарно прокалується, все. Але я розрізала, і вона така всередині не дуже. Загорнули її і ще запікали. А оце ще, бачите, яка должна бути? Отака.